Студенти факультету фізичного виховання чекали на практичне заняття у спортзалі.
Хочеться, щоб ці навички, які вони можуть сьогодні отримати, ніколи їм не пригодилися. Але, як я кажу, що людина повинна бути готова взагалі до всього. Навички, можливо, надавання першої допомоги під час різноманітних дій, це, мабуть, вибухів.
Для студентів підготували бесіду з представниками Айдару та співробітником служби надзвичайних ситуацій. Рятувальник показав і розказав про значення і особливості джгута, так його нікому і не наклавши, і лише віддалено згадавши про можливість заміни пристосованою пов'язкою.
Як правило, коли щось стається, під руками немає нічого. Кожного надіта цілий ряд одежі. Можна накладати не джгут, можна накладати закрутку. Беремо рукав сорочки, полотенце, люба річ. Моменти при накладанні джгута вище рани, всі знаєте, всі пам'ятаєте. Якщо наложили, і починаємо затягувати.
На нашому факультеті вивчаються такі предмети з медико-біологічних основ, також цивільна оборона. І цей захід.
До того, що сьогодні говорили, ви не знали?
Ні, звичайно, знали.
Все, що тут розповідали, воно якби так, ну, фактично воно нічого не дає.
Представники Айдару ні тренінгу, ні практичного не проводили. Вони розказували про бойові подвиги та звитягу. Також запросили студентів приєднатися до справи захисту батьківщини і пройти навчання у військово-патріотичному клубі.
Ну, це ми вже започаткували на базі цього університету. І таки це не буде не одноразовий захід, буде практичний. Будуть і виходи організовуватись в польових умовах, проводити заняття будемо. Практично на хімволокно проводяться такі заняття, хто хоче, то туди йде. І там на руїнах тих здань, що не востребовані, проводяться практичні, як залізти, як проникнути в те приміщення, як звідти вибратись.
Ну, з'явилося якби бажання, ну, добровольцем якби піти. Думаю, після закінчення може вступити.
Не на камеру студенти зізналися, що чекали більшого від зустрічі. Так молоді люди сподіваються, що надалі такі необхідні знання їм надаватимуть на практичних семінарах.